Відкрити нові можливості для творчої реалізації юних і талановитих. В університеті короля Данила презентували унікальний освітньо-мистецький простір "STUDENT Dance Company". Тут в повній мірі студенти розвиватимуть свої танцювальні якості – джаз, контемпорарі чи навіть стріт-денс. Різновидів сучасного танцю чимало. Євгенія Розгоній хореографією займається понад 10 років. Каже, цей проєкт дасть їй можливість вийти на новий рівень та ще більше показати себе. Адже для танцівників це надважливо. А ще тут вона зможе вільно втілювати всі свої хореографічні ідеї.
Це простір вільних танцівників, не тільки студентів університету і коледжу, але і інших танцівників, які мають бажання і змогу займатися, розвиватися і пізнавати щось нове. УКД STUDENT Dance Company дає мені можливість не тільки розвиватися як танцівник, але і в подальшому як і викладач, як і балетмейстер, тому що, можливо, в майбутньому в мене будуть з'являтися якісь круті нові ідеї, які я зможу поставити на танцівників нашої компанії.
За словами викладачів, нині існує величезна потреба у кваліфікованих хореографах, які зможуть закласти любов до танцю від найменшого віку. Відтак створили проєкт, аби підтримати студентів, які захоплені своєю майбутньою професією та їхні творчі задуми. Тож команда STUDENT Dance Company уже налічує більше півсотні танцівників.
Фаховий коледж університету короля Данила випускає танцівників, викладачів фахових дисциплін і також хореографів. І ми готуємо уже їх на парах до цих всіх трьох напрямків роботи. Але в УКД STUDENT Dance Company буде повна свобода творчості для студентів. Це буде відбуватися в позанавчальний час, і хореографами будуть наші студенти, а долучитися до роботи саме танцювальної компанії можуть усі поціновувачі танцювального мистецтва з будь-яких вузів, з будь-яких колективів, з будь-яких спеціальностей. Вони матимуть можливість прийти і просто для себе, для душі, для розвитку танцювати.
А вже незабаром франківські студенти матимуть змогу підкорити не лише українського глядача, а й отримати глядацьку прихильність на міжнародній арені. Адже танцівники STUDENT Dance Company розпочнуть підготовку до відбору на чемпіонат світу з хореографії, де вони зможуть продемонструвати свої авторські композиції. Відбудеться він в Іспанії.